Сьогодні ми будемо знайомитися з достатньо активною вправою, котра в своєму арсеналі має положення, котре трошки полегшене, і положення, котре буде ускладнювати цю позицію. І так, ми з вами будемо починати на праву ногу. У нас буде права нога активно рухатись, ліва нога залишатись на місці. І що ми з вами робимо? Ми робимо вдих, витягуємо ногу нашу праву нагору і руки витягуємо, витягуючи все тіло, а з видихом полегшений варіант. Відправляємо нашу ножку назад і руки витягуємо вздовж тіла. Та ось у нас буде вдих, витяження нагору, з видихом, витяження назад. Знову вдих і видих. А якщо ви хочете ускладнити цю позицію, то можете спробувати зробити вдих так само, як ми і починали, але з видихом витягувати руки, залишати над головою. Вдих і видих. Вдих і видих. І не забувайте, що всі вправи ми виконуємо і на ліву, і на праву сторону.